Зробив доставку в центрі міста отаку от хатинку. Центр міста зараз покажу, як виглядає. Я буквально з'їхав з основної дороги, може метрів двадцять. І отак от тут виглядає хатинка. То була одна, там ще одна є. Написано «Стережіться собак». Я думаю, тут без собак, без диких, ой, без диких, без, без відв'язаних, мабуть, і не жив би ніхто. Страшно і так. Мало тут хто ходить по лісу. Ведмеді, крокодили. Ну і дорога відповідним чином зроблена. Заспокійлива така тиха доріжка. Мабуть, дуже гарно вона, коли тут дощ пройде. Точніше, злива. Зливи тут бувають майже щодня. Ну, власне, і все. Сховалися люди. А тут далі живуть вже всі не сховані. Раз на доріж, на доріжку виїхали. Нормальніщо. І зараз ми пройдемо ще буквально, я не знаю, скільки ми тут метрів п'ятдесят пройдемо, ну сто, ні, мабуть, метрів сто, да? А ну вже світлофор видно. Там взагалі бульвар, біч бульвар, одна з найдовших і найбільших вулиць міста. От і все. А так і не скажеш, їдучи по цьому бульвару, що тут такі чигирі є.